Василь Чухліб "Золота скрипочка". Тетянка рве траву кроленятам, аж Тарасик біжить. Побачив Тетянку і до неї. Хочеш послухати музику? Хочу. Тарасик подав Тетянці велику гарбузову квітку, перев'язану травичкою. Ось, приклади до вуха. І справді музика. У квітці, немов маленька скрипочка грає. Як це ти зробив? Здивувалася Тетянка. А дуже просто, розказує Тарасик. Пішов на город, підстеріг, як бджола в гарбузову квітку залізла, і зачинив її там. Ось і є музика. Ти що? Спохмуріла Тетянка. Їй треба з квітки на квітку літати, мед збирати. Давай відпустимо бджілку. Давай, погодився Тарасик. Він відкрив квітку, і з неї вилетіла бджілка, покружляла трохи над дітьми і подаленіла на город чи на пасіку. А Тарасикові і Тетянці ще довго вчувалось, що грає золота скрипочка.